З благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського Ізмаїльського, ми направляємось в Херсонську область до наших Збройних сил України для того, щоб привітати хлопців з прийдешніми новорічними різдвяними святами, передати благословення нашого владики, передати подарунки до свята і побажати якомога скоріше повернутися живими, здоровими в свої сім'ї, до своїх рідних і близьких.
Велика подяка за допомогу від військових з Херсонського направлення отцю Мелетію та Свято-Покровському монастирі. Вітаємо з новорічними святами!
Хлопці, слава Україні! Героям слава!
Повертаючись додому з Херсонської області, я хочу ще раз висловити слова вдячності Збройним силам України, тому що саме вони сьогодні являються прикладом для всіх нас, що таке жертовність, що таке милосердя і готовність е, віддати життя за друге своє. А це, це є ж одна з найважливіших заповідей, коли Господь каже, що нема більшої любові, як та, коли людина покладе душу свою за близьких своїх. Вони віддають своє життя заради нашого спокою, заради того, щоб наша країна була вільна і незалежна, щоб кожен із нас був у безпеці, щоб ми мирно жили і раділи життю. З перших днів війни Одеська єпархія по благословенні Високопресвященнішого Агафангела, митрополита Одеського Ізмаїльського, приймає активну участь в допомозі і Збройним силам, і цивільному населенню. Сьогодні основним напрямком єпархії є допомога нужденним. Соціальне служіння сьогодні, як ніколи, дуже важливе, тому що Христос каже: будьте милосердні, як і Батько ваш милосердний є. Я бажаю, щоб кожен військовослужбовець повернувся до своїх домівок, до своїх родин, щоб матері наші українські дочекалися своїх дітей, чиї Ті, які знаходяться в полоні, щоб їх освободили, щоб вони світле свято Різдва Христового зустріли зі своїми родинами. Я бажаю, щоб кожен військовослужбовець особливо відчував благодать Божу, яка перебуває, тому що щодня в храмах, монастирях лунають молитви, коли ми молимося за наших військовослужбовців. Сила українського народу в єдності. Тому ми віримо, молимось, сподіваємось, що всемилостивий Господь і всі святі допоможуть нашим Збройним силам якомога скоріше здобути перемогу.